Рішення.
Ви вважаєте особисто як громадянка України це рішення дійсно законним, обґрунтованим і
Моє рішення, чи я вважаю, чи законним, чи да, я вважаю, що законним є рішення.
Суддя Вітер, яка винесла вирок для Сергія Білоброва, має понести відповідальність. Христинівка – невеличке містечко у Черкаській області. Та корупція там процвітає не гірше, ніж у Києві. Від місцевих жителів ми почули, чим займаються судді місцевого Христинівського суду. Дещо з почутого нас просто шокувало.
Циганка шістдесят шість кілограм макової соломки придбала, а вони її випустили. П'ять штук з циган взяли, циганку випустили, а ми її потім по всій Україні вилавлювали. Оце Леся така сама. А він сам Уманський, Колісніченко такий. Він взяв півтори штуки, Приченко три з половиною. Тут Христиновський, це ж Леся, там, ну Леся ще тоді такого, вона на побігушках у Приченка була, Сергій Іванович.
Із тієї інформації, яка є на офіційних сайтах, доходи в неї засвідчені більше двохсот тисяч. Мені як платника податків, понімаєте, як людина, яка цікаво, за що вона отримала цю суму доходу, не, не, не здійснюючи правосуддя. Якщо ця суддя працювала всього два місяці за рік, то чи не проще, ну, взяти другу суддю? І коли я тоді подивився цю справу, то це було жах. Понімаєте, ну як можна обкрадати покійників? Рішення Орендарчука скасовано, як незаконне.
Суддєю Вітер. Було винесено рішення не на нашу користь. Буцімто нічого там страшного нема. Коли я надала документи, що моя дитина дуже хвора.
Є така суддя.
Вітер.
Вітер.
Депору збила мужика нашого одного, Петя його звати. О, ногу йому побила. Коротше, він до сих пор ходить калікою. Вони всі корумповані, ті, ті судді.
Нам вдалося зафіксувати червону машину біля Христинівського районного суду. Здавалося, просто машина та і все. Та не все так просто. Місцеві жителі розповіли, що на цій машині їздить чоловік прокурора. Схема проста. Прокурор школьна, суддя Вітер. Чоловік школьний – це колишній помічник судді Вітер. І за дивними обставинами суддя Вітер виносить рішення на користь прокурора. І в неробочий час чи не віддячити приїжджав чоловік школьної?